А чого ти спадки не лягаєш?
Піду водички поп'ю.
Люба фотки люкс, ну ППЦ Мадонна. Я живу в сусідньому селі, але у нас таких красуні близько нема. Дивись, стережись, бо вкраду. Япона хата.
Що?
Що? При живому чоловіку, що вже шури-мури дарять кури, да?
Ти що вже? Тю-тю, що ти мелиш?
Тю-тю? А поясни мені, що це за містер Дрон такий 777, що тобі жовтих колобків з сердечками посилає. Дивись.
А що такое? Мужчина-фанат не може мені компліментів написати, чи що?
Чужій дружині? Якщо у нього є абонемент в травматологію. А ну дай сюди.
Отпусти!
Ні.
Отпусти!
М.
Я считаю до трьох, уже два.
А ну. Ай! Ти. Сама спи зі своїм інтернетом. Ідіть, калису, ти мої голубці скуштуєш.
Та спокійної ночі!